Вив'яжемо залишки в нуль. Саме із цієї фрази я хочу розпочати, сподіваюся, серію відео на своєму каналі, де я буду ділитися з вами ідеями, як повив'язувати залишки. Я зараз маю на увазі не ті запаси, які лежать, я думаю, майже у кожної в'язалочки, де є певна кількість пряжі на якийсь повноцінний виріб одного артикулу, одного кольору. А саме ось такі пакети. В мене їх тут кілька, де лежать просто дрібнесенькі залишки, там пів моточку, 10, 15, 20 грамів, котрі ти вже в один повноцінний виріб не вив'яжеш. Я скажу чесно, я нічого не викидаю, в мене все лежить, я навіть не викидаю ті хвостики, я обрізаю, бо якщо вони геть дрібненькі, я їх залишаю потім, коли в'яжу іграшки або щось таке, змішую їх з холофайбером і набиваю. А ось десь такі вже від 15 сантиметрів хвостики я теж лишаю, і коли в мене їх накопиться досить багато, в мене з них теж буде окремий проєкт. Але що стосується ось таких от невеличких клубочків, в мене їх накопилося досить багато. Ви мали змогу це побачити в моєму відео, яке я знімала в кінці року із усіма запасами моєї пряжі. І я вирішила наразі дати залишкам бій та спробувати вив'язати їх максимально в нуль. І так як у нас зараз вже весна, скоро вже почнеться літо, звісно, я буду зараз концентруватися саме на літніх складах. Це напівбавовна, бавовна, що в мене там ще є. І дійсно вже намагатися не купляти нову пряжу, а концентруватися на тому, що є, і робити якісь цікаві речі. Для мене це досить цікавий проєкт, цікавий план, бо, ось цей пакет я зараз навіть відкривати не буду, ви можете побачити, тут дуже переплутані, вони розмотані, багато різних клубочків, і ви можете побачити, що тут кольори просто шалені, різні. Поєднати їх в одному виробі цікаво, скажімо так. В мене є три пакети. В одному лежить рікурімі пряжа. Я вже коли буду в'язати, буду вам показувати її поближче. Це 100% бавовна, і тут в мене йдуть моточки по 25 грамів. Не всі. Декотрі вже використані, але їх так достатньо багато. З них я хочу зробити якийсь топ собі, напевно, на літо. Потім в мене є ось така збірна солянка, тут трошечки товша пряжа, тут взагалі просто різний мікс, тут і газал різний, гіза, а потім цей газал Baby Cotton XL, І я їх тут зібрала плюс-мінус однієї товщини та плюс-мінус по кольорах. І я ще не знаю, що я з цього буду робити. Скоріш за все, з цього пакету в мене буде два навіть вироби. Але зараз я буду концентруватися саме на ось цьому. Що в мене тут в цьому пакеті є? Це пряжа вся однієї товщини. Тут в мене залишки джинсу від Yarn Art, причому декотрим залишкам джинсу вже, напевно, на років по 20, може трошечки менше. А тут Шахенмайер Катанія, і тут Газал Baby Cotton, і може ще YarnArt Baby Cotton. Тобто це пряжа, яка дуже гарно між собою поєднується в плані товщини виробу. І в мене на неї зараз є досить конкретний план. Ви в мене на каналі вже могли змогу побачити огляд цього журналу. Це Лана Гросі Філаті номер 67. Я вам залишу посилання, якщо ви не бачили, можете подивитися. І тут є ось така в'язана торба, як ви можете бачити, вона теж з геть абсолютно різних кольорів зібрана. Досить така велика, досить така містка. Тут інша пряжа, тут бавовна, яка в'яжеться на гачку 4,5. Я свій оцей залишок буду в'язати із трійки, тому я не буду прям цілком слідкувати опису, бо я все одно в щільність не втраплю, і якщо я буду робити все за описом, то моя сумка буде менша. Я хочу таку досить велику торбинку, тому я зараз буду спиратися взагалі на те, як вив'язувати денце, розширювати його. Я не маю досить великого досвіду праці із такими речами і не дуже розумію, як вив'язувати овал на денце з прибавками, тому щоб не заморачуватися, я просто буду спиратися ось на цю сумку. І мені подобається її форма, її ручка, але в мене є підозра, що, скоріш за все, я подивлюся, як робиться денце, а далі вже буду робити все сама. Тож мені самі цікаво, яка в мене вийде сумка, бо наразі в мене є просто оцей референс і все. Яка вона буде за поєднанням кольорів, за формою, я ще сама не знаю. І в цьому відео я пропоную вам подивитися зі мною на процес в'язання. Це буде таке напіввлогове, напіврепортажне відео, де я буду періодично підключатися і розповідати про просування сумки, що я роблю, як я роблю, може якісь цікаві підказки давати. І в кінці ми з вами подивимося, що з цього вийшло, який перший проєкт по боротьбі з залишками в мене зв'язався.
Ось що я наразі маю. Я вже почала робити денце і, в принципі, відклала журнал, більше до нього не буду повертатися. Я взяла ідею, взяла принцип формування денця Чому я відкладаю журнал? В мене гачок номер 3 в журналі на гачок номер 4 опис, в мене, звісно, інша пряжа, і в'яжу я щільно досить. Щоб ви розуміли, ось перший ряд рожевого, це закінчується по опису журналу денце сумки. Ну, ось моя рука, я хочу, щоб вона була побільше, тому я зараз буду просто вже дов'язувати денце і далі в'язати сама. Я взяла ідею із різнокольоровими смугами, все останнє далі сама буду. Тож денце тут стовпчиками без накиду йде. Далі вже тіло сумки буде йти стовпчиками з одним накидом. І бачите, я тут вже вив'язала 3 моточки в мене. Моточки, залишки моточків. У мене тут лишилося ще трошечки рожевої нитки. Я нитки одразу прив'язую, ховаю в полотні, потім просто пообрізаю хвостики. Зараз поділюся з вами принципом підбору кольорів, бо коли їх багато, їх не так просто скомпонувати, але коли їх вже настільки багато, то головне правило розуміти, що все одно воно не буде ідеальною гармонією. І головний принцип підбору кольору так, щоб наступний колір підходив по передній смужці. Тобто, бачите, в мене тут синій. Синій з таким бежево-кавовим кольором гарно виглядає. Далі цьому бежево-кавовому кольору пасує такий яскравий рожевий. І далі я хочу спочатку взяти якийсь жовтий, потім якийсь зелений. І зараз я просто прикладаю і дивлюся, і мені здається, що наразі цей яскравий жовтий, він буде більш підходити. Тому цей я приберу блідий. І так само потім буду дивитися, мені зараз подобаються обидва зелених відтінки, тому я спочатку дов'яжу цим жовтим смужку і далі буду підбирати, який відтінок буде йти слідом. Тож, коли ви маєте так багато кольорів, головне правило – це просто, щоб між собою гарно виглядали хоча б дві сусідні смужки. Якщо вам подобається, значить все чудово.
Recommendation for you, plus which I've talked a little bit about, but I'm almost finished. I think I'm like 92% of the way through the book. And then I have a couple other books I'm really excited to crack into. And I know so many of you are avid.
Що, в мене швидке підключення, бачите вже скільки я пров'язала. Зараз вам трошечки розповім, що я тут взагалі роблю. Хотіла я все-таки, щоб в мене сумка така була містка, бо коли ти ходиш з дитиною, тобі треба дуже багато всього з собою іноді носити. В мене тут є денце, мені денця цього все одно не вистачало по ширині, тому я продовжила прибавки ще робити після денця. Денце в мене йде стовпчиками без накиду, потім я перейшла на стовпчики із накидом, тут відокремила, бачите, тут така косичка, я не знаю, як називається точно ця техніка в'язання, коли ти стовпчик з накидом робиш не в цю косичку верхню, а не в ці петлі, а
пров'язуєш його, заводячи гачок за стовпчик. Може, покажу вам трошечки пізніше на підзйомці. Тож, денце я відокремила, але мені здалося, що все одно його недостатньо, тому після того, як я пров'язала один ряд стовпчиками без накиду, ні, один ряд стовпчиками з накидом після денця, я потім в наступних трьох рядах ще робила додавання в тих самих місцях, де й додавання на денце, але робила я їх ще більш активно, тобто на денці в мене тут було по одній петлі, по одному стовпчику додавання. Тут я зробила три ряди, і на кожній точці додавання я робила по два стовпчики з накидом додавання. І, в принципі, зараз мені подобається її ширина, вона така досить об'ємна. Я розумію, що вона, коли туди щось покласти, ще витягнеться у ширину. Бачите, скільки я вже кольорів сюди вив'язала. Я ось там, де зупинилася, там в мене прям така сходинка є. Я просто продовжую в'язати далі іншим кольором. Закінчується в мене моточок, я беру інший колір. Що мені зараз не дуже подобається, вона така, ну, геть не цупка виходить, особливо так, коли я вже перейшла на стовпчики з накидом. І, ну, денце дуже сильно провисає. Мені хотілося б, щоб воно трошечки більше тримало форму, і я думаю, що робити. По-перше, я хочу піти, коли я дійду до магазину, я вам потім покажу детальніше, що це за спрей. Є такий спрей, який типу крохмалить одяг. В наступному підключенні розповім про нього детальніше. Я хочу трошечки обробити і відпарити праскою денце цим спреєм спробувати, а ні, то може підкладу сюди. Підкладу сюди потім в денце якусь пластикову підложку, щоб воно трошечки більше все ж таки мало форми, щоб це не була прям торбина-торбина. Чогось мені так хочеться. Ні, то буде торбина. Мені в будь-якому випадку денце треба відпарити, бо воно нерівне вийшло, але виходить, бачите, ось така штука із середини. Тут кольори на денці яскравіше, по-перше, через те, що і в'язання саме по собі щільніше, тут стовпчики без накиду, і тут стовпчики з одним накидом вже йдуть трошечки більш діркаве полотно, трошечки більш таке пластичне полотно, і воно вже не буде настільки насиченим за кольором, плюс я перейшла на такі більш пастельні відтінки, але мені загалом подобається наразі, що виходить. Тому до наступних підключень.
Коли ми в'яжемо із залишків, найгострішим стає питання хвостиків, бо їх досить багато виходить і їх постійно треба ховати, тому буду з вами ділитися невеличкими лайфхаками, як це робити максимально безболісно. Тож зараз це буде для гачкованого полотна. Цей спосіб підходить як для стовпчиків з одним накидом, так і для стовпчиків, як я тут в'язала, без накиду. Що головне? Головне, коли ми хочемо перейти на інший колір або просто на іншу нитку того ж кольору, не дов'язати останній стовпчик. Бо коли ми його закриємо, ось ця петелька верхня, вона вже в нас на гачку є. Для того, щоб цей стовпчик повністю був зеленим, нам треба не дов'язати одну петлю. Не повністю закрити цей стовпчик, і далі ниткою наступного кольору ми його закриваємо. Бачите, що відбувається? У нас повністю закритий стовпчик зелений. І тепер ми ці дві нитки просто ув'язуємо далі у полотно. В принципі, весь лайфхак на цьому закінчився. Ми їх ув'язуємо. І потім тут, ну скільки там сантиметрів, півтора лишиться, ці хвостики я обріжу. Вони в мене зараз тут по всій сумці бовтаються. Потім буквально за 30 секунд всі зайві хвостики будуть обрізані. Так як це бавовна, то має сенс їх іще трошечки підклеїти, якщо є бажання. Я ніколи не підклеюю. Тож я буду працювати далі.
Ось що в мене наразі виходить. Я підключаюся, щоб сказати вам, що я вже відокремила ручки. Мені здається, що глибина більш-менш достатня. Я буду ручки прямо з середини робити. Я тут буквально лишила по 12 стовпчиків по центру, і тут в мене на ручку зараз 100 стовпчиків на одну виділено. Я роблю скорочення. Спочатку вони будуть більш інтенсивні, потім, звісно, будуть зменшуватися, і потім ця ручка, вона ось тут поєднається. Тож, як я це робила, просто склала напополам, відмітила краєві петлі, так, щоб денце було по центру плюс-мінус. Не враховувала я <laughs> звідси нічого, бо трошечки все одно косить полотно, коли в'яжеш по колу, тому я вже так робила на око. Здається, воно рівно вийшло. І так, я отут лишила буквально трошечки і вже підключуся, коли буде видно краще ручку. Я вам в одному з минулих підключень казала про спрей, який ніби підкрахмалює
тканину. Ось так він виглядає. Залишу вам ще фото відзеркалене. А яка в мене взагалі з ним історія? В мене знайома якось викладала сторіс, репост якогось інстамагазину, і він розповідав, що це спрей, який допомагає прасувати без праски. То тут намальована праска. Я побачила, що це з ДМу, у нас тут ДМ є усюди. І вона питала, чи хтось ним користувався, чи ні. Кажу, ну сходжу, придбаю, у нас вони щось коштують по євро, до євро. Спробую. Ну, звісно, без праски він не прасує. Це спрей, як виявилося, чогось я в магазині одразу не почитала. Для накрахмалення комірців, для накрахмалення, манжетів на сорочках. Я тоді його винесла просто потім в коробки, які у нас на подарунки стоять на вулиці, бо думаю, на що він мені потрібен. Я сорочки не так часто ношу, якщо ношу, то мені не принципово, щоб були відкрохмалені комірці. Але потім я побачила відео Саші з каналу Silver Knit, вона в'язала гірлянду гачком, зірочки чи сніжинки в неї були, чи квіточки, я не пам'ятаю. І цим спреєм вона користувалася, щоб підкрохмалити їх, щоб вони мали форму. І я така, ну я вже свій винесла, але пішла, придбала ще один і зараз буду пробувати трошечки цупкіше зробити свою сумку за допомогою цього спрею і праски. І пропоную вам подивитися, що в мене виходить. Ну, то що я зараз буду робити? Я буду просто пшикати цим спреєм і прасувати. Потім подивимося, що з того вийде. Ну, в принципі, форму він став тримати більше. Ви бачите, денце більше так не провисає, воно трошечки більше стало таке. По формі мені подобається. Тут вона десь буде і буде починатися ручка. Вона ще в довжину, я ж кажу, вже витягнеться, тому так, далі вже буду в'язати ручки. Що в мене готова вже одна ручка. Що я тут робила? Я тут перші два ряди збавляла по 3 стовпчики з кожної сторони, потім скільки тут десь 12 рядів по 2 стовпчики з кожної сторони, потім по одному стовпчику з кожної сторони, а потім знову перейшла на кругове в'язання, бо подумала, що ця ручка, вона все одно буде від ваги загортатися, тому щоб це було гарно на плечі, я вирішила в'язати знов по колу, і тут десь сантиметрів 5. Якщо мені не буде вистачати цієї довжини, то я вже звідси ще її дов'яжу і Напевно, в наступному підключенні ви вже зможете побачити готову сумку, але мені дуже подобається, що виходить. Вона така яскрава, прикольна, прям дуже літня-літня.
Ну що, любі, давайте з вами підводити підсумки першого пілотного відео з цього проєкту мого по вив'язуванню залишків. Перше, що я вам хочу сказати, цей пакет не є ще пустим, він значно зменшився по кольорах та в обсязі. Тут в мене залишилося ще 507 грамів бавовни та напівбавовни, і я вже наразі знаю, який наступний проєкт я буду з нього робити. Я буду намагатися зараз по максимуму цей пакет вив'язати, потім переходити до інших, які я вам показувала на початку відео. І пропоную вам спробувати здогадатися, що це буде, або просто запропонувати ваші ідеї, що можна було би іще з цього зробити. Але в мене ж є готова сумка. Сумка моя важить 282 грами, вона досить велика, не влазить в кадр, звісно, підзйомка з нею буде. Ось така вона вийшла. Мені дуже подобається, вона дуже яскрава, як я вже казала, ручка в мене тут на плечі трубою зроблена. Ось тут вона поєднана матрасним швом, він є майже непомітним. І ось вона всередині просто тубусом. Я ще додала обв'язку, щоб трошечки зібрати, бо краї були досить розтягнуті. І вийшла в мене така сумка а-ля бабусин килимок. Дуже мені подобається, вона така, знаєте, максимально літнім вайбом. Під джинси, під футболки. Під джинси, під футболки. Тож я дуже задоволена. Радію, що взялася за цю ідею. І пропоную вам так само, якщо ви маєте велику кількість різних залишків, доєднуватися до мене, викладати в Instagram або на Ютубі, що ви робите, підключати хештег «Вив'язую залишки в нуль», який я вам залишу тут зараз і під відео, та ділитися вашими результатами.